Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин і ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Родина для кожної дитини. Для того, аби діти з сімей, які опинилися у скруті, не потрапляли до інтернатів, їх короткочасно влаштовують до патронатних вихователів. У цей час рідні батьки можуть подолати важкі життєві обставини і повернути свою дитину до себе. Хто може стати патронатним вихователем? Яка підтримка пропонується від держави? Наша команда завітала у гості до таких родин і розпитала усі деталі. Знайомтеся, це родина Тарасюків із Полтавщини. Дитячий сміх у їхній оселі не стихає вже багато років. Вони патронатні вихователі. Зараз виховують двох сестричок.
Прокинулася і граюся. Медведик білий, зайка. І мама. Ми тут годуємо діток шошкою маленькою, а займаємося книжками малюємо.
У них дуже складна ситуація. Мама молода, але вона не може справитися з зеленим змієм і веде вольне життя. Вільне життя. Дітки по 4 дня у чужих людей бувають. І служба їх забрала. Дуже травмовані психологічно, бо вони спостерігали, як маму б'є її співмешканець.
Патронат – це тимчасовий догляд за дитиною. Перебувати у таких родинах дітлахи можуть у той час, коли батьки долають складну життєву кризу. Родина Тарасюків опікується малечою з 2018 року. За цей час свою увагу та ласку подарували 18 дітям.
Ми погодились зразу. Діти нас підтримали. З чоловіком ми пройшли курси в Полтавському обласному соціальної служби центрі. Займалися з нами психологи. Страшно було, думаємо, ну, може, ми не пройдемо. Пройшли.
Навчання обов'язкове для охочих стати патронатним вихователем. Первинний відбір кандидата проводять у громадах. Служба у справах дітей та фахівець соціальної роботи збирають необхідні документи та вивчають умови проживання. В оселі обов'язково мають бути вбиральня та душ і також окрема кімната для дітей. Якщо всі вимоги дотримані, кандидатів відправляють на навчання до обласного центру соціальних служб.
Ця програма триває 5 днів очного навчання, а також 4 дні індивідуальної роботи з такими патронатними вихователями потенційними. Після чого тренери і психологи <clears throat> відвідують родину цих потенційних патронатних вихователів і співпрацюють з міждисциплінарною командою, яка буде здійснювати допомогу і супровід такої родини.
Соціальні служби підтримують патронатну родину впродовж усього терміну перебування дітей. Алла Тарасюк каже, щойно в сім'ї виникають труднощі, соцпрацівники приходять на допомогу.
Держава дуже допомагає. Служби, соціальні служби весь час цінні подарунки дають для нашої сім'ї, для діток. На всі свята дають діткам подарунки. Якщо учні, то дають до навчальні прилади, цукерки, портфельчики. Таке. Ще грошове забезпечення для нас, як для патронатних вихователів, і для діток дають. Чесно скажу, вистачає.
Нині у Полтавській області 28 патронатних сімей. За рік у таких родинах знайшли допомогу 57 дітей.
Полтавська область активно долучається до пілотних проєктів, які спрямовані на розвиток сімейних форм виховання. Один із них реалізовується в Полтавській області за підтримкою ЮНІСЕФ та Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині». Наразі долучено 10 громад до пілотного проєкту. Не менш важливим є підтримка патронатних сімей громадами. Це надання продуктів, одягу, безкоштовним харчуванням в школах. Виховання в патронатній сім'ї – це шанс для дитини отримувати належний догляд та виховання у родинному колі, поки з рідною сім'єю працює громада для подолання життєвих труднощів.
43-річна Олена та 52-річний Олександр із Житомирщини багато років поспіль допомагають сиротам, дітям з інвалідністю та породіллям, які опинилися у скрутних обставинах. Про патронатне виховання дізналися у 2018-му.
Коли нам сказали, що є така можливість, ми зразу зібрали всі документи, все, що треба. Це вона запропонувала нам в серпні, а ми зібрали документи за місяць. У грудні набралася група на навчання, і все, і ми вже навчалися. Були б готові.
Без навчання навіть б і не взяв себе. Це навчання — це дуже потужно.
Ми на навчанні програвали ті ситуації, які можуть бути. Ми програвали їх як на практиці, як реагувати.
Півторарічний Гоша вже шостий вихованець у подружжя. Його Олена та Олександр забрали майже одразу після народження. Хлопчик має важку форму інвалідності. Рідна мама від нього відмовилась. Попри невтішні прогнози лікарів, у 5 місяців малюк почав рухатися, проявляти емоції та цікавитись іграшками. Подружжя каже, з усіма складнощами на шляху допомагали соціальні служби.
Та й патроната це що, ну, ми чого з дітьми, це дає таку впевненість, просто велика армія спеціалістів завжди поруч.
Допомагали.
Нам було дуже складно, і вони нам надавали таку підтримку, в лікарню приїжджали, прямо перевідували, питали, як ви. Це памперси, просто, ну, працівники приїжджали, ну, це реально.
Памперси привозили, одяг.
І поліція, <laughs> да. Там, ну, всі були служби, і лікарі.
Наразі на Житомирщині 31 патронатна родина. Туди влаштовано 63 дитини. Аби таких сімей більшало, державна підтримка стає системнішою. В регіонах з лютого цього року реалізується проєкт «Родина для кожної дитини». До нього долучилося вже близько двох сотень громад. Також держава подбала про фінансову мотивацію для родин. Грошові виплати за послуги суттєво зросли.
З 1 липня 2024 року патронатний вихователь отримує 3 мінімальні заробітні плати, тобто 24 тисячі гривень. Розмір соціальної допомоги на кожну дитину становить 2,5 прожиткових мінімум на дитину відповідного віку. Тобто до 6 років це 6407 гривень 50 копійок. На дитину від 6 до 18 років 7985 гривень.
Після перебування в патронатній родині більшість малюків або повертаються до рідних батьків, або знаходять нових. П'ятеро вихованців Олени та Олександра нині мають люблячу родину.
Всі дітки, які у нас були в патронаті, вони були добре влаштовані. Один хлопчик повернувся до мами, мама пройшла реабілітацію, перестала вживати, а всіх інших дітей у нас усиновили. Ці батьки з нами підтримують зв'язок досі. Вони постійно вітають нас, ми їх вітаємо, і ми бачимо, як ростуть ці діти.
Стати патронатним вихователем може будь-який повнолітній українець чи українка, які мають досвід виховання дітей. Які документи треба подати, які терміни і деталі процедури? Відповіді на усі ці запитання вам дадуть у найближчому центрі соціальних служб або службі у справах дітей. Також уся інформація доступна на офіційних сайтах. До липня 2025 року Мінсоцполітики поставило за мету створення 250 нових патронатних сімей. Мама чи тато можуть приїжджати до дитини, спілкуватися з нею та підтримувати стосунки. Це допомагає дитині легше повернутися до своєї родини, коли криза буде подолана. Патронатних родин, власне, потребують тисячі українських дітей. Тому важливо, щоб кількість вихователів збільшувалась. І це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити наступні випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Тримаймося, гуртуймося, бережіть себе.